В нашому колективі присутні жіночки старшого покоління. Вони також являються ну, учасниками ансамблю «Чарівниці». Вони на сьогоднішній день не працюють в ансамблі «Чарівниці», але вони дуже до нас часто приходять, ми їх запрошуємо, тому що ми, ми в них черпаємо ту ізюминку, черпаємо для того, щоб їх, його залишити <clears throat> у спадщину.
Дивіться, цікавить такі, от, що співали на Різдво, які колядки, на Щедрий вечір, Меланка, що весною співали, на Петрівку, весільні, от такі от старовинні.
Весільні.
Співу буде не така, як вона була.
Бо вони хворіють, да.
Проблеми з голосами почалися після простудний період.
А ви наливали чарку?
Та наливали, ну хто знає, чи допоможе.
Наливали. Не помагало.
Не помагав?
Да.
Ну, не знаю, зараз покаже. Кувала зозулина в вишневім садочку.
Мати сина шиючи сорочку.
А можна подив... можна подивитися цю пісенник?
А ще сонце не зайшло, а ще сонце не зайшло, не зайшло.
Можна?
Зостаюся я й сама. Їжте, бояри, капусту, їжте, бояри, капусту, капуста не пуста. Молода рано вставала, капусточку поливала, садом попихав матір задом, а мати регоче, бо спереду хоч.
Ну, це весільні сіромінські.
Угу.
Дуже багато Ольга Петрівна їх знає. Це другий день весілля. Ну,
Ще.
Наша мати не журилася, давай.
нема його де показати. Батьків на воза, покатати до річки, так як тут.
Наша мати не журилася, наша мати не журилася, що вечора телилася, синя кокоточку примила сина й дочка стояла, на комині крошка стояла, а ту крошку Кішка упала,
Тематична пісня.
Кружко, ми на старшого дружку.
Бачите, вас упала, нас настяла.
Так ви ж покультурили трохи.
Не треба викидати, Сміх із пісня, ви викидаєте.
Що вона зробила так?
Все ж народ.
Вже церкви, вже церкви дівчата не було, а була піч. І піча та їздила, і вони співали, пісню співали.
А не лишилося людей?
Баба, у нас нема. Баба Анюта, дівчата, це ж взагалі співала. Ні, Ніна, так же?
А ви ніяких їхніх пісень не
Не записували?
Ну, хто знає, може, може,
Хоч би на бумазі.
Може, Ліда Марківна щось там знає.
Клепки дубове денце, не цурайся, моє серце.
Там плавало ще й другое, троє суток під вербою.
Вийди, дівчино, вийди, кохана, поговоримо з тобою.
Ви знаєте цю, да?
Це край її. По-другому.
По-другому.
Є слова.
Є, оце тут.
Заховані.
Тепер ви, тепер ваша очередь.
Де рублені хати, ой, де людей багато.
Ой, де багато діла, ой, туди б я й летів.
Гнию сирій землі, як віддаси мене за нього, то й загнию сирій землі.
Моя ти пісня. Ну, щось як витягне, в мене.